П'ять золотих, дві срібні та три бронзові медалі. Такі нагороди привезли додому юні черкаські спортсмени. Кубок України із традиційного карате цьогоріч проходив у Кропивницькому. Змагання тривали чотири дні. Вони зібрали найсильніших. Утім, наші земляки своїм суперникам не лишили жодних шансів. Про емоції та плани уже знає Наталя Кириленко.
Для дев'ятирічного Даніла ці змагання одні з найуспішніших. Раніше хлопець перемагав лише місцевих суперників. Не вдалося продемонструвати свою міць і на минулорічних всеукраїнських змаганнях, та цього разу удача була на боці нашого земляка.
Я в залі тренувався багато, не пропускав жодної тренування. І так я заборов перше місце.
Десятирічна Даша на таких змаганнях також вдруге. Минулоріч для неї змагання завершились четвертим місцем. Та каратистка не зупинилася, почала ще більше тренуватися, аби втерти носа тодішнім суперникам.
Було складно і страшно хвилювалася, але в мене вийшло, я робила різко, так як на тренуванні старалася, і в мене вийшло.
Повторила успіх колег і Даяна. У неї аж три золоті нагороди. Емоційна і сильна на татамі дівчинка. Про свої здобутки говорить коротко.
Суперники слабые.
Своїми золотими вихованцями тренер пишається, мовляв, підростає гідна заміна.
Наши дети в сравнении с прошлым годом, ну, в десять раз улучшили свой результат. В прошлом году у нас было одно золото, а все остальные медали принесли взрослые спортсмены. В этот раз у нас дети завоевали десять наград. Это заслуга целого коллектива, причем тренерского коллектива. Это заслуга детей и, конечно же, их родителей.
На досягнутому спортсмени не зупиняються. Попереду нові звершення. У рідних стінах на них чекає всеукраїнський турнір молодшої ліги з традиційного карате. Відбудеться він одинадцятого грудня. Наталя Кириленко, Сергій Косенко, ВІККА Спорт.